Так. Блін, профукали.
Профукали, це не означає, що треба суїцайдити.
Я не спаю, я не спеціально. Бляха!
Ах ти ж гамно таке. Не смішне. А, в- а воно сміється. Ти запізно якось їх кидаєш.
Я питаюсь, як можу. Блін. На верхній платформі нема времени.
Та я знаю. Просто стараюся все одно. Чи пофартить. Щоб уж. Чого я туди поліз, йоп твою мать. Так.
Ась.
А, а, а!
Щас, щас.
Спасай! Клас, він просто вибив у мене серце і ще кокнув. І я впав в пропасть, бо я відволікся <laughs> чогось на тебе.
А. Блін.
Нічого, зараз кокнем. Тебе.
Бляха!
Ну, наш.
Так вийшло. Так вийшло. Просто так вийшло. От срака.
Так. Клас. Вдар.
От срака.
Ну ти гамно!
Блін.
Так. Собака, не встигаю. А, спасай!
Є. Є. Я просто руку йому дофігачила.
Ми справили.
А! Єй!
І свині співають.
Який жах. О! Чекай, треба ще дойти. О!
Почекай, щось там є слева?
Не знаю, може є.
Ні. Це просто ті самі три платформи і все.
Угу. Жахливо.
Салют! Вау! Вау!
Куда ти? Там чувачки всипали.
Пеу.
Блін, ми профукали чувачків, які сипались.
Та пофіг. Люміни?
Да.
Забий.
О, нарешті.
Фінал.
О, не співають.
Ага.
Йо-моє.
Почекай, що?
Ті три.
Ми пройшли гру.
Юху!
Це фінальний бос? Ви серйозно? А, ми. А, знаєш, який прикол? Ми тепер можемо ламати тітри.
О, прикольно. Крутяк. Це прикольно.
Собираємо їх, чуєш? Тут чувачки, собираємо їх. Чи вони не... д- Вони даються, чи ні?
Я не, я не знаю. Чесно.
Но нам дають люміни за кожного цього. А знаєш, що я згадав?
Що?
Що коли я на російському вів е, Twitch канал, е, я її проходив.
Ну. Ту гру?
Да.
Я її повністю пройшов і пам'ятаю, скільки же я страдав над цим босом. Ти просто собі уявити не можеш. А, я ж даже при тобі грав її, по-моєму.
Не-а.
Да.
Я знаю цю ігру, но я не пам'ятаю, щоб ти прям перед, переді мною грав.
Ще коли ми а, в рожевій комнаті були цей. Коли там був комп'ютер в рожевій кімнаті.
Да, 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 да. Не, я вспомнила, да. Ты прав, ты прав.
Звучить, як зараз е, вискочить тігр. Фанати персони поймуть. Рожева кімната. Ой, Раймонд вмер.
М, Вельветова.
Ні, я знаю, я програв. Чесно кажучи, я думав, що тут буде хоча б трішки більше катсцен. Я пам'ятаю, що я її проходив, це гарантія. Але я не пам'ятаю, що. А, ну, в цілому більшість я не пам'ятаю, крім фінального боса і початку. Тобто, проблема самого Rayman Legends, що тоді, коли я грав сам на своєму Twitch каналі, мені не було настільки весело. Тому що весело грати удвох.
Конечно. Потому що, да, сто процентів. В одному не так весело, як вдвох.
Як би у когось із нас, допустим, не виходило, чи у Насті, чи у мене, все рівно це якось,
Чи більше. Ну.
прикольно.
Ага.
<laughs> С.
Дурак.
Ти зробила С, що я зроблю?
Я не винна, я просто мутузю. Дивись, як я вже намутяхала.
Нащо?
Просто я можу. Ну, давай. О,
Ну, я так розумію, що цей останній світ, це як, е, типа, D L C для фанатів.
може бути.
Тому що, слухай, нам хватило, щоб е, пройти гру, а, а щоб е, відкрити останній світ, нам треба чуть ли не вдвоє більше.
Да, нам треба всі, всі вообще цих чувачків зібрати повністю. Походу. Ну, або, або з цих картин.
Хватить гупатися.
Так легше. Воно просто му- мутузиться і все.
Дев'ят. Арнаргне. Віктрайр. Лотот.
<laughs>
Йой.
Нормально.
Дзодлер. Мічачолік. Ніколючет. Гелаорда. Матета. Директор оф А Амуникейшн.
Мгм.
Короче, гра мені сподобалась, але коли я грав сам, я ж страждав. Зараз я кайфував і веселився.
Але страшно.
Але страждав.
<laughs>
Але, чуєш, мене почало бомбити лише на останньому. Лише на оцьому босфайті. Тому що він постійно хилявся.
Угу.
Мене це бісило.
Це да.
Але я реально думав, що буде більше якось катсцен, я не знаю. Досить.
Ну, воно закінчиться ці титри, чи ні вже тоді?
Ні.
<laughs> Значить, я буду мутузити, поки не закінчиться титри.
Нащо?
Ані С.
Аніс. Аллах. <laughs> Що ти мутиш, Настя?
<laughs>
Капець.
Я мучу, що мучу?
Махморч.
Нормально.
Раз, два. Унджану.
Та все отлично. Коли ці титри кінчаться, слухай, я вже заманала. У мене пальці вже болять, чесно тобі скажу. У мене після прошлого левела пальці боліли, а тепер я вже не можу. Але дивись, як я вже намутузила.
Ти розумієш, що вони безполезні в цій грі.
А? А? Ні, все отлично.
Люміни нам дають лише відкриття скінів. Все. Ти грала о- о- оцим от скіном майже всю гру.
Ні. Я, я грала тим е, чувачком.
Майже всю гру. І ти грала цим скіном три твіта.
А тепер я його мутузю, бач? Де вже кінець титрів? Та я майор.
Це тому, що так багато людей а...
Я не спорю, все офігенно, але. О, десь тут. Ні. Я думала, що вже кінець. Пропустити. Давай, все, отлично.
достало.
О, нарешті.
І все одно ми двоїх зібрали.
О. <laughs>
Достатньо було двісті, щоб це получити.
Ха!
Якщо що. А, почекай, ще цей.
Це цей, да, окей.
Dragon Slayer. Мені цікаво, яка там музяка.
Бігатня. М- Музяка, да.
Не хочу.
О!
Не хочу. Спасибо.
Я думала, що біля цього він ще тільки відкрився сходу біля нього. Ту-тум. Щойно з'явився лиходій темний Рейман і захопив шість картин.
Щойно з...
Повернися до вже врятованих світів, щоб зустрітися з ним у нових захоплених картинах та врятувати крихітку.
Суть в тому, що це на время. Ця тема.
А.
Не спасибо. Dragon Slayer. А, я впав сразу. І ти теж.
Ага. Мгм.
Ногою вдарили нас. От гниди. Я щось постійно завтикаю і одразу перепригую цю штуку. Тебе опять вмутузили теж.
Блін. Ой. Ти теж пригнув.
Да.
Чекай, я тебе чекаю.
Давай. Опа. Опа.
А, я не схопилась.
А я перелетів цього разу. Окей. Якась душніна пішла, я тобі скажу.
Чесно, да. Чого я перелетіла?
Я не знаю.
Мені це не нравиться.
Мені теж.
Блін, я ж пригнула. Я, я вдарила, чесно тобі кажу.
Я теж, але воно якось не в такт постійно, я не знаю, чого так.
Піпець.
Класно, я сам. Остався. О, вже не сам.
Блін. Видно, не так кинуло.
Тут ще цей підйом.
Блін. Це вообще жопа.
Це було бистро. Ну йоперний. Клас, біжи.
<laughs> Я нажала. Угу. Угу. Угу.
Він бистріше, чим камера двигається вверх. Я із-за цього провтикуюсь.
Йохалне. Це вообще що?
Фу!
Це як? Це как? Це вообще як?
Опять звідси ви що, серйозно?
Я не знаю, як це робити.
А, треба пригнути і сильний прыжок, типа, нажати вниз.
М-м, м-м.
Да, а.
<laughs>
Бо він сам набігає на ці колишки. Поняла?
Мгм.
Бо в мене тільки що така же шляпа була.
Да. <laughs> Треба пригнути ще спочатку.
Срані колишки. А, ти сама. А, ні. З тобою.
Тут воно починає.
Да-да-да.
Блін.
Да, треба було б.
Не пройшлось.
Біжи.
Блін.
Я так і думав чогось.
<laughs> Йойки.
Почекай, пригати по ним треба було.
Та? Йоу. Я не побігла просто.
Я теж щось провтикався. Ой, мене драконі. <laughs> Да, тут треба було пригати, я щось провтикався.
Блін. Блін. Тут я втиканула трошки. Пригати, пригати.
Да, пригати. А блін!
Опять ні!
Я впав.
Не допригнула просто.
Ясно. Так.
Я пригнула! І воно не нажалось мені просто.
А, я не долетів до...
У мене просто тупо не нажалось. Це капець.
Тобі повезло, походу.
А де я?
Нет, я прыгнула, я прыгнула!
Не докажеш, не докажеш. Тут вже мені повезло. А чого ти не вдарила?
Я не знаю.
Я думав, ти вдариш, і я не нажимав через це.
Я на...
У тебе ще є шанс реабілітуватись. Я... До хера раз треба це його.
У мене не работає вже. Може, вже всі здохли.
Та не думаю.
Ну реально, ну воно не відвлікається так, як має бути.
Ну, ми не настільки довго граємо, щоб вони прям вже не работали.
Чи взагалі, походу, не работає?
Ти правильно їх вділа хоча б?
Да. Да. О, друге діло, ти що?
Ну не можеш ти так швидко поняти, чи все норм.
Я тобі відповідаю, воно вже робить. Ні. <laughs>
Я тебе поняв.
Ну тільки що хорошо пригало. <laughs> Я тобі відповідаю.
Я тебе поняв.
А чо?
Я не чувствую, коли треба пригнути у цих драконах, чесно кажучи.
Я тоже щось не поняла. Ай.
Е, е, е.
<laughs> Зарано нажимаю, і він не допригає. Угу.
Де?
У.
Бай.
Слава Богу. Це був кінець вже, капець.
Да.
Ми не могли його пройти. А ми що, ще цих чувачків геть половили? Я взагалі не пам'ятаю, щоб ми їх збирали.
Того не ми,
<laughs>
а я.
Ой. Чесно, я навіть не пам'ятаю, щоб ми їх збирали. Вообще.
Я їх по дорозі клацав. Ну а що, там їх було небагато, три штуки.
Ну да.
Ну таке, типа, саме найкраще було Бембелем.
Да, не спорю, то було саме офігенне.
Е, та бери Бембелем.
Whoa, Black Penny, wow, Black Penny, ту-ту-ру-ду-ду, пум-пурум, пум-пурум, пум-пурум.
Та опять вмерла. А, да. В цілому, дякуємо за перегляд. Ми пройшли цю гру. Living Dead Party — це, як бачите, D L C. Щоб його набрати, нам треба ще сто одинадцять чувачків врятувати.
Да, це D L C. Да, це занадто дофіга, це треба прям, я не знаю, що робити.
Це треба або абсолютно повністю всі оці от левели пройти на сто відсотків, або інші картини з Rayman Origins.
Або картини.
Цим я, на жаль, займатися не буду, бо і так не особо багато вільного часу, тому.
Да, да. Давай до, продивимося просто, що в нас попалося.
Що?
Ну, ці нам же ж дали, далися лото забави. І подивимося просто, що, що в нас е, з цих чувачків попало взагалі. Новеньких. Вже під кінець.
Я ж я ж все одно гру видалю після.
Я хочу просто подивитися, які нові. Що тобі?
Ясно. Картина.
Жалко?
Да, жалко.
Жалко тобі?
Да.
Тобі жалко?
Жал... Жалко у пчолки в дупі.
В сраці, да, я знаю.
В сраці, да.
<laughs> Я так і сказала.
Скільки зараз е, времени, кстати?
Я не знаю, телефон не, не знаю де. А. двадцять три вісімнадцять.
То я й казав, не кричи більше.
Так вій. Потім подивимося в групі дома, що там пишуть про нас.
Так, і остання лото забава.
Не оріть, суки.
Да. Так. А... Значить.
Ось.
Творіння.
У, монеточки.
Зразу три таких. Один все.
Ні, там три. А, тут один. Тут три.
О, дали даже бронзовий кубок. Оказується, тут ще кубки дають.
Я думаю, це за всі полоси, поняв? Наприклад, всіх нижніх зібрав, тобі дали кубок.
Ну да, да, я так і поняв. Так, позабирати це все. Ці всі какашки, які вони пооставляли за собою.
<laughs> Єй.
Все, і, і, і.
І, в принципі, виходимо. Да? Чи що? Чи як?
Да. Ну, мені цікаво, які там персонажі ще могли випасти.
Фіолетовий цей.
А, і все. А. Чо, як получити?
Це я.
А, це ти, да. А, крихітка Глоб.
Це ти.
Крихітка Королева.
У, дивись.
<laughs>
Милаш. О, це прикольно.
Гломброк.
Фіолетовий дядько.
Наш розрисований ніби.
Він заляпсаний просто. Це типа мах.
Крихітка Чаклун.
Це безголовий дядько.
Реймезис.
А, це просто типа як зомбак дядю. А, і тут все.
І тут бем, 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 мільйон.
Жахи.
Да.
Вертаємо. Я хочу щось ще вдіть.
Та все, виходимо.
Я просто хочу вдіть. Ну ладно.
Вдіть вона хоче. Сенс вже.
Ладно, ладно.
Добре. Ось ми пройшли гру. Дякуємо перекладачу за роботу. Він даже дякував нам за те, що ми проходили в його, якби, перекладі.
Да, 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 да. В перекладі.
Це дуже круто, між іншим.
Хотів сказати озвучці. <laughs>
Ну, озвучки тут не було, але був переклад.
Я хотіла сказати озвучці.
Да.
Ой, щось я, наверно, пів екрана було за
Та нічого страшного. Може, коли ми цей зупиняли, то тоді цей так получилось.
пусте. Да.
Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настінька.
І Настя.
Всім дякуємо за перегляд.
<laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть.
Да. І на один, і на другий, і на Телеграм.
Можливо, ви хочете якусь ще гру на проходження, але поки що ми будемо закінчувати а, ті, що в нас зараз, тому нову ми будемо брати вже колись там трошки пізніше.
Да. Бо у нас реально дофіга ігор на проходження, і в основному це дилогії, трилогії, чотирилогії і так далі.
Або вообще там дофіга всього.
Да, дофіга контенту.
Якудза твоя оця.
Якудза шестилогія.
Там дофіга! Того я сказала дофіга.
Да, і ми пройшли всього лиш там першу частину і приквел.
І нуля, да.
А ще осталось до шостої часті з другої. А, спін-офф е, Like a Dragon дві часті.
Justice. І Justice.
Judgment. Ти не путай.
А, да. Judgment, извините, я не то.
Ти не путай. Judgment.
Я просто з е, твоєю персоною вже. Justice. <laughs>
Ага. Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!